Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкісний експрес номер 29 сполученням Київ-Ужгород. Час відправлення поїзда 21 година 8 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу.
Доброго вечора! З наступаючим вас Різдвом! Ви до нас?
Доброго вечора. Дякую. Вас також зі святом. Це сьомий вагон?
Так, це сьомий вагон. А можна ваші квиточки?
Так, ось тримайте.
Так, все добре. Дякую. У вас місце 22 та 23. Проходьте, будь ласка.
Мамо, мамо, подивись, як гарно, прикрашений вагон, такі вогники. О, а оце наші місця. Ти казала 22 та 23. Я вже знайшов.
Так, синку, ти молодець. Не поспішай. Потяг ще буде стояти на станції. Зараз розкладемо наші речі. Потрібно обережно поставити подарунки для бабусі.
Дивись, які світильники, і розетка є, а там зверху.
Тарасе, не чіпай кнопки, бо зараз викличеш машиніста і будемо їхати задом наперед.
А це було б цікаво. А поговорити з ним можна?
Ти що, Тарасе, йому потрібно бути уважним, він керує цілим потягом.
Добрий вечір. Здається, я ваш сусід по дорозі.
Добрий вечір. Як вас звати? А ви далеко їдете?
Ой, Тарас, ну що ти відразу накинувся запитаннями?
Так, попереджую, я багато питаю.
Та все добре, я багато відповідаю.
Мамо, мамо, він прикольний.
Я Микита, прямую до сина в Ужгород. Ви куди шлях держите?
Увага, увага! Потяг відправляється. Наступна станція Козятин. Приємної подорожі.
Мене звати Тарас, а це моя мама Наталія. Ми їдемо до бабусі у Мукачево на Різдво. Подарунки веземо. Я думав бабусі хом'яка подарувати, але там є кішка, Мурка. Мама каже, що вони можуть не подружитися. Він такий маленький, що Мурка не почує, що він буде говорити. І так він любить подорожувати. Якось з клітки вибіг, ми 3 дні по квартирі шукали, а потім сам прийшов, коли погуляв.
Подарунки — це добре. Я теж взяв в дорогу на Різдво. Мандарин. Що за Різдво без мандарин? Пригощайтеся.
О, можна брати скільки хочеш?
Так, звісно, бери, скільки зможеш з'їсти.
Клас, я люблю мандарини.
Не кидай шкірки всюди.
А то будеш мандаринозавром цього вагону.
Я не кидаю, я збираю колекцію. Дідусь, а ви коли були маленьким, були телефони?
Були. Один на все село. Стояв у голови сільради. Коли дзвонив, то вся вулиця чула.
Ого, це як гучний зв'язок?
Це як гучний зв'язок на максималці. <laughs>
А ви колядували?
Ще як! Ми колядували так голосно, що навіть корови в хліві починали допомагати.
А вони слова знали?
Ну, по-своєму. <laughs>
Дорогі пасажири, підніміть руки, хто ще не їв? А, ну ти точно вже їв. Весь вон вагон зараз буде в мандаринах.
Я тільки дві мандаринки.
Та я жартую. Нічого, їж на здоров'ячко. Можливо, хтось хоче чай чи каву. Я зроблю вам.
А коктейлі є у вас?
Сину, це ж не дитяче кафе. Приїдемо, я тобі зроблю.
Так, на жаль, у нас немає коктейлів. Зате у мене є цукерки. Забігай, я тобі дам пару. До речі, наступна станція Козятин. У нас зупинка буде 15 хвилин. Готуйте місця для нових пасажирів.
Добрий вечір. Можна тут присісти? У мене верхнє місце. Нижнє всі розібрали, стільки видивлялась і купити не змогла.
Добрий вечір. Так, сідайте, якщо для вас важливо знизу, я можу поступитись своїм місцем.
Ви теж їдете святкувати Різдво?
Та ні, я не святкую Різдво, а для чого його святкувати?
Навіть мандарини не їсте і ялинку не ставите за зіркою.
Ні, дякую, не святкую.
Мамо, вона така сумна.
Тарасе, це невічливо.
Але Різдво – свято надії. Може, цього року воно прийде й до вас.
Мій син на війні, я навіть не знаю, чи він живий. Вже третя неділя пішла, як він не виходить на зв'язок. Як можна про свята думати? Я вже до всіх дзвонила. Де той Бог? Коли так потрібна допомога? Я не вірю.
Я вас розумію, теж подібне відчував.
Дідусю, а ти теж колись не вірив?
Ще й як, я був упертий, як мій кіт.
Він не впертий, він незалежний.
Так і я казав, що незалежний, ходив куди хотів. Але коли я захворів, лікарі розвели руками. Я лежав сам удома, і було дуже страшно. Здавалось, це кінець. Я не міг собі допомогти, ніхто не міг. І тоді я сказав Богові: якщо ти є, допоможи.
І що він допоміг?
Ну, як бачиш, так, допоміг. І навіть більше. Я побачив янгола, він світився, доторкнувся до мене, і мій біль зник. Це чудо, що я зараз з вами. Тут. Минуло вже 2 роки, а я це пам'ятаю досі. Ніби це вчора трапилося, саме напередодні Різдва, як до Марії прийшов ангел, так і до мене Бог послав його, і він допоміг.
Ангел до Марії? А що це за історія? Я так люблю історії. Дідусь, ти можеш розповісти цю історію?
О, так, перечитав у Біблії багато разів про народження Ісуса. На пам'ять знаю вже.
Тарасику, може, поспиш? У тебе вже оченята самі хочуть закриватися.
Мамо, мамо, я дуже хочу послухати історії. Розкажіть, будь ласка.
Ну, хіба трішки.
У Назареті жила дівчина на ім'я Марія, чиста серцем, покірна Богові. І от одного дня, коли вона була сама, кімната ніби наповнилася світлом, і перед нею став Янгол Господній. Він промовив слова, які змінили не лише її життя, а й історію всього світу. Не бійся, Маріє, ти знайшла благодать у Бога, ти зачнеш і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде Спасителем. Я уявляю, як її серце пришвидшилось, руки тремтіли, але замість втекти чи запитувати тисячі речей, вона лише тихо сказала: «Хай буде мені за словом твоїм». Так Бог вибрав просту дівчину, щоб явити світу світло.
Йосип, її наречений, був праведний. Коли дізнався про вагітність, він розгубився. Але вночі йому також з'явився янгол і сказав: «Не бійся прийняти Марію, те, що в ній від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів». І Йосип прийняв Марію, бо почув Боже Слово і довірився йому. Коли настав час перепису, Марія та Йосип вирушили до міста прабатька Давида, у Віфлеєм. Дорога була нелегкою. Я уявляю, як вони йшли стежками, де вітер перебивав суху траву, а зорі вночі світили яскравіше, ніж будь-коли. Марія вже носила під серцем Ісуса, і кожен крок був для неї нелегким. Коли вони прибули у Віфлеєм, усі заїзди були переповнені, люди з'їхали звідусіль, але ніхто не знайшов для них місця. Лише господар одного двору сказав: «Можу дати вам хлів, там тепло від тварин, і хоч місце скромне, але сухе». Так, Син Божий мав народитися не в палатах, а серед простоти. Уночі, коли все стихло, у тому тихому хліві народився Ісус. Марія сповила немовля і поклала в ясла дерев'яну годівницю для худоби. Я бачу цей момент. Світло олійної лампи, тремтить Йосип, мовчки стоїть поруч, а Марія з ніжністю тримає того, хто тримає Всесвіт. І саме тоді на небі засяяла незвичайна зірка, яскравіша за всі інші.
Тиха ніч, дивна ніч, ангел з неба явивсь і пастухам урочисто сказав: о, не лякайтесь, Бог радість вам дав. В світі Ісус народився, в світі Ісус народився.
Йосипе, яка тиха ніч, але в серці така радість, що словами не передати.
І не дивно, Маріє, Господь вибрав цю маленьку стаю, щоб прийти у світ до людей. Нехай це місце просте, але тут народився цар.
Поглянь, Йосипу, я думала, що ми тут будемо одні.
Мельхіоре, казав же, легше було б без цієї скрині.
Як можна зустріти царя без гідного дарунка?
Але це точно це місце? Не дуже схоже на царське житло.
Зірка не могла нас привести неправильно, вона зупинилася тута.
О, знайшли! Ми прийшли зі сходу. Довга була дорога, але серце вело нас сюди.
Ми шукали царя.
Ви знайшли його.
Прийми від нас, Господи, золото. Це знак царя.
Прийми ладан, знак Божої слави.
Прийми миру, знак майбутньої жертви любові.
Сьогодні ви всі стали свідками великої таємниці. Бог став людиною та прийшов на грішну землю, щоб спасти та дати надію всім людям.
Він прийшов принести світло всім, багатим і бідним, мудрим і простим.
Людям Христос народився.
Я бачив Ісуса прямо так, як в мультиках, але ще краще. Там була Марія, і корови, і ангели, але вони, ну, і подарунки.
Я думаю, що Бог хоче через дитину проговорити нам, щоб ми звертались до нього. Бо Бог поряд та чує. Ларисо, якщо ви не проти, чи можемо ми помолитися за вашого сина? Як його звуть?
Його звати Сергій. Я не знаю, чи помолитися, я давно не молилася.
Нічого, Бог чує навіть тих, хто забув слова. Я допоможу. Давайте разом помолимося. Господи, дякуємо, що можемо звертатись до Тебе. Допоможи у цей нелегкий для нашої країни час. Просимо, щоб Сергій був у безпеці і міг вийти на зв'язок. Бережи всіх, хто захищає нашу країну, і нехай швидше настане мир. Амінь.
Ось так можна просто попросити в Бога?
Так, Тарасе, як ніби ти телефонуєш до друга і знаєш, що зв'язок завжди є і лінія вільна.
Ой, Ларисо, у вас телефон дзвонить.
Ой, це мій син дзвонить.
Мамо, мамо, я живий, цілий, це чудо. Ми тільки вийшли з оточення. Я відразу взяв телефон у товариша, запам'ятав твій номер на пам'ять, все добре. Ми скоро побачимося. Не можу довго розмовляти, цілую тебе, люблю, моя дорогенька. До зустрічі.
Боже, Боже, він живий, дякую тобі. Боже, як так швидко молитва дошла, дякую тобі, Боже.
Ларис, це для вас Бог явив чудо. Ось, тримайте євангеліє, я завжди везу в дорогу, раптом зустріну того, кому воно буде потрібне.
Боже, дякую, мені дуже потрібне, справді потрібне.
Ану, скажіть, що тут у вас за диво? У вагоні стало так спекотно, як ніби ангели до нас завітали. Тримайте ось вам цукерочки. Пригощайтеся усі.
Ви Бог, він завжди поруч, всім допомагає, коли тільки попросиш, от як ви. Ми чай попросили, і ви принесли.
Як добре, що до нас завітав Бог. Давайте ми з вами разом заспіваємо йому колядку. Яке ж Різдво без колядки? А ви знаєте колядки? Давайте ми всі разом станемо та заколядуємо.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють, на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Наш Христос Ісус народився!
Славімо Його!